Наскільки відомо, чоловік в розшуку перебував по ТЦК. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом. Дані ваші встановити не питання. Щас.
Ви покажіть мені докази.
Та звернення Лубенського РТЦК та СП.
Докази.
От.
Докази.
Ну, ось я вам показую звернення.
Це.
Що, це база, це не я вам десь нарисував. Номер звернення. РТЦК та СП активне. Красним світиться ваші дані.
Ну, стоп, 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 стоп. Не спішіть, бо я нічого не бачу так.
Ну, все. Номер ЄО написано. Ухилянт.
Водій, вас зупиняють співробітники поліції і зазначають, ви у розшуку. У якому розшуку? Вас розшукує ТЦК. Чи є адміністративний розшук в чинному законодавстві України? В цьому питанні нам допоможе сьогодні суддя Ковтуненко.
Патрульний розповідає, що зупинили «Шкоду», а в постанові, виявляється, написали, що то «Нісан».
Що, можливо, база просто підтягнула інший транспорт.
Вибачте, у вас документи були на автомобіль?
Були.
Як може з іншої бази підтягнути, коли ви вносите всі дані саме Шкоди, а у вас Nissan Qashqai?
Але цікавіше далі. Патрульні вирішили затримати водія, мовляв, злісна непокора, не пред'явив на місці військово-облікові документи.
Я відео передивлявся, я готувався до справи, через що ви переді мною стоїте.
Не впевнений.
То де тут зло, злісна непокора, коли особа каже, я при собі не маю. Він каже, в мене вони вдома, давайте поїдемо. І я вам все надам покажу. Чи не було такого?
Не треба показувати, я знаю.
Ви знаєте?
Що, але дивіться,
Де злісна непокора в даному випадку?
що він
Де злісна непокора, коли людина вам пояснює, роз'яснює, а ви кажете злісна, де категорична відмова?
було встановлено, що даний громадянин перебуває в розшуку за статтею 210.
Наскільки відомо, чоловік в розшуку перебував по ТЦК. Да.
Який чоловік?
Який сидить за кермом. Дані ваші встановити не питання. Щас.
Тепер запитання, чи є ухвала слідчого судді про оголошення даної особи в розшук відповідно до положень КПК і наявність кримінального провадження у відношенні даної особи.
Також було. Немає.
Ви покажіть мені докази.
Та звернення Лубенського РТЦК та СП.
Докази.
От.
Докази.
Ну, ось я вам показую звернення.
Це.
Що, це база, це не я вам десь нарисував. Номер звернення. РТЦК та СП активне. Красним світиться ваші дані.
Ну, стоп, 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 стоп. Не спішіть, бо я нічого не бачу так.
Ну, все. Номер ЄО написано. Ухилянт.
Не було ухвали.
Постає запитання, чітко регламентовано, то чому ви так впевнено кажете, що особа в розшуку? Лише суд оголошує в розшук.
Ні, я
І як зняти з даного розшуку? На дану тему можна спілкуватись не одну годину. Ми зробили простіше. Друже, долучайся до нашого клубу, обирай пакет послуг на 12 місяців, і ти безкоштовно отримаєш вебінар на тему «Розшук ТЦК. Повний розбір». Понад 3 години практичної інформації, покроковий розбір зняття з розшуку. Обираючи даний пакет, ви отримаєте не тільки юридичний захист на дорогах України, а певні знання, які вам в подальшому допоможуть. Посилання лише в описі під даним відео.
Наступне запитання. Чиї вказівки ви виконували при доставці даної особи до обласного ТЦК?
Вказіть нічиї вказівки.
Нічиї. Ви стверджуєте, наполягаєте?
Не стверджено, полягає, не пам'ятаю.
А чому ви особу не завезли тоді додому? Постає питання, якщо ви вказівки ТЦК виконуєте, вони кажуть, везіть сюди його. Оце не їхня компетенція, то ВСП займається цими особами. Згідно КУПАП. Але ви везете, взагалі не реагуєте, бо вам сказали. Ви що, таксіст, вибачте мене, то згідно закону ви підкоряєтесь ТЦК? Наступний свідок, ваші документи.
І тут випливають нові деталі.
А по якому мобільному телефону ви викликали, вибачте, народне ополчення, яке називаєте ТЦК СП?
По особистому.
Особистому. А де передбачено ваше право, і воно закріплено в Конституції України чи в законі про Нацполіцію, використовувати ваш особистий мобільний телефон в службових цілях?
Це ніде нічим не передбачено, але ж ви розумієте, що держава не може надати мені телефон.
Я розумію, я вам пояснюю, ви пишете рапорта на ім'я начальника, щоб застосовувати в роботі. Було таке?
Було.
Ви писали рапорта?
Я особисто ні.
А чи виконано вимоги постанови 560 працівниками обласного ТЦК в частині даної особи?
Я не знаю повноважень ТЦК згідно даної постанови.
А як ви тоді працюєте поліцейським?
Я не зобов'язаний знати всіх посадових обов'язків, всіх осіб і так далі.
Ви не зобов'язані. Та це постанова Кабінету міністрів. І ви повинні знати зміст взагалі. Ви у нас працівник поліції, і казати, що ви не повинні і не знаєте, то вибачте, як ви працюєте тоді. Якщо приїжджають особи, ви навіть не перевірили документи, ви не перевірили повноваження. А з якого ТЦК приїхали особи? Без знаку розпізнавання.
Поліцейський не пам'ятає, відеодокази нагадують.
Я ж вам кажу, що ви не дані. Розумієте?
Ви не оновили дані.
Луцький районний територіальний центр комплектування вас подав в розшук.
Районний.
Да, а де знаходиться районний у нас?
Полісмени не змогли відповісти, не вгадали навіть місто.
Що робимо далі? Від'їхати на парковку, зробити реєстрацію.
Скажіть, шановні поліцейські, то де тут ми з вами почули, що ви звільнили особу і зробили відмітку у протоколі затримання? Ось відео це все. І де ви не знаєте, як правильно поступити. Невже не продовжується затримання особи? Ви кажете, продовжується. То скажіть, будь ласка, де у вас, що особу передано такому-то, такому-то число підпис, а та особа посадова пише, що да, я особу прийняв.
Суддя Віталій Ковтуненко закриває провадження щодо волинянина. Жодної злісної непокори копам у діях чоловіка суд не побачив. Чому його розшукували?
Оголошення особи в розшук – це лише прерогатива суду, і то за наявності кримінального провадження. Якщо особа в СЗЧ її оголошують, да, це правомірно, бо це є у нас рішення суду. А це взяли відмітку, зробили, і що в розшуку, і поліція це взяла, зробила. Такого немає, це порушення законодавства взагалі.
Ким порушення? Поліції, ТЦК чи...
З боку поліції, ТЦК і того ж Міністерства оборони. Вони вносять, що людина в розшуку.